До Тростянця надійшли три генератори від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони забезпечать стабільну роботу важливих об'єктів громади під час відключень світла.
Тростянецька громада продовжує забезпечувати всі наші об'єкти критичної інфраструктури, водоканали, каналізаційні станції і заклади соціальної сфери генераторами. Ми розуміємо, що може бути важка зима, і робимо все, щоб кожен об'єкт далі мав можливість функціонувати, якщо навіть не буде довгий час електроенергії в наших мережах через удари російських військових. Саме тому сьогодні чергова партія генераторів, потужних генераторів, надійшла до Тростянця. Це генератор 150 кВт для нашого водоканалу, це для роботи станції каналізації, яка перекачує стоки від всього міста. І два генератора буде по 40 кВт, вигружаємо їх на ЦПМД для двох будівель, первинна медицина, щоб забезпечити наших медиків роботою в надзвичайно складних умовах.
Два генератори по 40 кВт отримав Тростянецький центр первинної медичної допомоги. Один працюватиме в основному корпусі, інший у дитячій амбулаторії.
В цей важкий час, складний зараз, коли виникають блекаути, відключення електроенергії, нам потрібно, щоб вона була постійна. Один генератор ми будемо використовувати для дитячої амбулаторії, де приходять лікуватися наші дітки і знаходиться вакцина, яку потрібен постійний температурний режим. І на випадок відключення світла це буде підтримуватися. І другий генератор ми використаємо в третій амбулаторії на Благовіщенській 55. І ми розуміємо, що така складна ситуація, і дуже вдячні і Червоному Хресту, і міській владі за те, що звертають увагу на медичні заклади, яким в першу чергу потрібно, щоб вони були і в теплі, і з світлом, щоб надавати безперервну медичну допомогу нашим мешканцям.
Голова Тростянецької громади Юрій Бова висловив подяку комітету Червоного Хреста за надану підтримку.
Ми розуміємо, які можуть бути складні обставини в цей непростий час. І от ця допомога, яку ми не можемо самі купити, це дуже дороговартісне обладнання. Сьогодні вкрай необхідне для кожної громади, і Тростянецька громада вдячна цій організації за підтримку. Це вже не перша підтримка від Міжнародного комітету Червоного Хреста для Тростянця. Тому щира вдячність за цю допомогу і маємо надію, що ми з такою допомогою зможемо якомога спокійніше пережити зиму, витримати всі випробування, вистояти в цій непростій війні і перемогти.
Завдяки цій допомозі тростянецькі комунальники та медики зможуть працювати безперебійно навіть у найскладніших умовах.